Доброго дня! Рада вас всіх вітати на каналі Таро Релакс. Сьогодні зробимо таро розклад на грудень для козерогів. Розглянемо, що чекає вас, можливо, карти дадуть нам якесь попередження або пораду. До речі, хочу вам нагадати, щоб ви переглядали свої таропрогнози по вашому знаку асценденту. Для нових підписників, якщо ви ще не знаєте, який у вас знак зодіаку по асценденту, я в описі до цього відео прикріплю посилання, де ви зможете прорахувати. Це надасть вам змогу більш детально проглядати і аналізувати події в вашому житті, які відбуваються по енергії. Також хочу нагадати, щоб ви не забували ставити вподобайки. Можете прямо зараз поставити, щоб не забули. Підписуйтесь на мій канал, хто ще не підписався, натискайте дзвіночок для того, щоб отримувати сповіщення про виходи нових відео. А також чекаю від вас коментарів. На сьогоднішній нам розклад допоможуть дві колоди зробити його. Це колода світлого провидця і нова колода Воїн душі кочівника. Подивимось, як вона буде працювати, ця колода. Так, давайте розпочнемо. Козероги в грудні. Сигніфікатор грудня для козерога. Яка головна енергія буде присутня у козерогів? Двійка пентаклів. Двійка пентаклів нам може сказати про якісь подорожі, якісь відрядження. Хтось, може, з козерогів зібрався у відрядження. А також деякі козероги будуть обирати, будуть обирати, можливо, це стосується роботи. У кожного по-різному в різних сферах життя може програватись ці енергії. Двійка пентаклів – це у нас карта вибору. А також двійка пентаклів нам може сказати, що деякі козероги, можливо, захочуть знайти собі якусь підробіток якийсь. Ну, давайте подивимось, що це ви за вибір будете робити, козероги, в грудні.
А можливо, це ви просто будете фінансами е, розподіляти ваші фінанси. Так, що очікує козерогів в грудні місяці? Яка енергія буде присутня у козерогів? Вежа. Козероги. Ну, з початку місяця у вас плани можуть змінитися. Події будуть програватися дуже швидко. І незалежно від вас можуть виникнути такі обставини, що вам доведеться змінити свої плани. Ну, можливо, е- хтось очікував якусь відповідь, а ви чіткої відповіді не отримаєте в дані сроки, наприклад, а отримаєте її в січні місяці. Башня нам може і про це сказати, що не, не отримаєте ви цього. Що потрібно буде е, свої дії обдумувати і приймати рішення, як діяти далі. Можливо, ви захочете піти з роботи. І у вас от з'являється вибір, от карта-сигніфікатор. Давайте далі розглянемо. Що чекає козерогів в грудні місяці? Що чекає козерогів? Карта помірність. Карта помірність – це спокійна енергія, яка каже, що що б не сталося, потрібно, щоб пройшов час, щоб обставини змінилися. І по помірності від ваших дій нічого не залежить, потрібен час. А також деяким козерогам, можливо, щоб вийти з ситуації, потрібно буде йти на компроміси. Нам ще помірність про це може сказати. Але це непогана енергія. Вона нам розповідає, що щось може бути розтягнуте в часі. Так, далі. Що чекає козерогів в грудні місяці?
Ну, я хочу сказати, що козероги, що у вас якісь швидкі події будуть розвиватись. От знаєте, от ситуація може завершитись раніше, чим ви собі цього уявляєте. Але у нас випала помірність, яка каже про час, що це не зараз, це, наприклад, закінчиться, так? Можливо, дехто з козерогів отримає якісь листи на e-mail, можливо, якась переписка буде з, із-за кордону. Тому що це у нас вісім жезлів, це у нас повідомлення. А також козероги, які чекали якоїсь відповіді, ну там стосовно там, роботи чи е, якихось е, ваших побутових справах, ви отримаєте її. Відповідь до вас вже летить. Так, давайте далі. І, до речі, хочу вам сказати, що е, прогнози можуть вже з, е, збуватися, тому що ну, не обов'язково, що карти Таро от показують з першого грудня і до кінця місяця. Воно вже буде, може зараз збуватися, може там в кінці цього місяця вже. Напишіть в коментарях, як у вас, чи почали збуватися прогнози, чи ні. Так, давайте далі. Що очікувати козерогам в грудні місяці? Що очікувати? Вісім пентаклів. Ну, козероги будуть працювати. Дуже багато, можливо, знаєте, от ця вісімка жезлів, це може сказати про те, що у вас, можливо, перед Новим роком з'явиться дуже багато побутових справ, яких вам потрібно буде їх вирішувати. І ви будете в цьому процесі постійно щось робити, працювати, можливо, в когось якісь, потрібно буде здавати якісь звіти на роботі, тому що це пентаклі, це в нас карта роботи. Так, давайте далі. Що чекати козерогам в грудні місяці?
Паж жезлів. Ну, козероги, незважаючи на помірність, ви будете активні. Ви будете активно продвигати якісь свої ідеї. Можливо, деякі козероги будуть займатися своїми дітьми, тому що паж – це в нас може показувати е, діток. А також пажи – це в нас завжди е, нова дорога, нові починання. Можливо, ви захочете піти на якісь курси, хтось із вас, а можливо, це якісь е, активні заняття там, спортом. Це ще так може програтися. А також паж жезлів, жезли – це в нас це все те, що от за кордоном, це от, е, далекі землі. Можливо, ви отримаєте якісь повідомлення або будете збиратися в дорогу. Це ще так може програтися у вас. Можливо, ви будете чітко прораховувати от вашу дорогу, але це ще буде на стадії обдумування, прийняття рішень. Ще не буде таких от активностей стосовно вашого, там, наприклад, хобі. Так, давайте подивимося, який результат грудня буде у козерогів. Результат. Чим завершиться місяць для козерогів? Результат. Верховна жриця. Козероги. Порада від вищих сил: прислухайтесь до своєї інтуїції. Почуйте себе, і ви знайдете вірний шлях, вірне рішення. А також, козероги, ви можете дізнатися якусь таємницю або дізнатися якусь інформацію, якою раніше ви не володіли. Також ця енергія може програтися в різних сферах життя, у кожного по-різному. І старший аркан нам каже, що в кінці місяця ви отримаєте якусь новину, яка вас здивує.
А також Верховна Жриця нам може сказати, можливо, деякі козероги захочуть, як от по пажу жезлів, вивчити якісь питання більш детально. Можливо, це якісь духовні практики, медитації. Це ще так може програтися. Але жриця нам каже, що це енергія таємниць. І вам ці таємниці відкриються. Козероги в грудні, незважаючи на е, обставини, які можуть зруйнувати ваші плани, ви не опускаєте рук, ви проявляєте активність, працюєте і в своїх нових починаннях ви робите вибір. У вас буде вибір для того, щоб е, обрати шлях, по якому ви підете. А також в кінці місяця вам жриця відкриє таємницю. Це був таропрогноз на грудень місяць для Козерога. Не забувайте ставити вподобайки, підписуватись на канал, хто ще не підписався. Бажаю вам гарного дня та мирного неба!